Сьогодні ми поговоримо про поставу попереку, зокрема про передній нахил тазу, і дамо вам кілька простих вправ, які ви можете виконувати, щоб вирішити цю проблему. Здебільшого це відбувається через напружені згиначі стегна, тому що багато хто з нас проводить більшу частину дня сидячи. І це все призводить до адаптивного вкорочення згиначів стегна і сідниці. Нерідко біль у нижній частині спини викликає саме ця поза нахилу тазу вперед. Тож давайте покажемо вам кілька моїх улюблених вправ для цього прямо зараз. Вправа перша – це розтяжка згиначів стегна на колінах. Для виконання вправи вам потрібно опуститися на одне коліно, а іншу ногу поставити перед собою. Потім зробити великий випад вперед. В цьому місці я відчуваю сильне напруження через згинач стегна. Ви можете ще більше посилити це відчуття, піднявши руку над головою і намагаючись витягнутися назад ось так. Намагайтеся не допустити вигину в попереку. Намагайтеся тримати таз в більш-менш нейтральному положенні під час виконання вправи. Вправу виконуйте по двадцять секунд тричі на кожну сторону. Змінюємо сторону. Відпочиваємо. Наступний підхід. Змінюємо сторону. Відпочиваємо. Наступний підхід.
Змінюємо сторону. Переходимо до наступної вправи. Тепер нам потрібно витратити деякий час на зміцнення сідниць і преса. Прес потрібно тренувати в правильному положенні. Вправа друга. Місток. Ляжте на підлогу. У цьому положенні вам потрібно стиснути сідниці, а потім за допомогою сідниць підніміть стегна вгору від підлоги, а потім поверніться назад. Виконуйте вправу по двадцять разів по три підходи. Якщо вам легко виконувати вправу, ви можете ускладнити її. Для цього витягніть одну ногу вперед та підніміть стегна від підлоги. Ваш таз повинен бути рівним. Не опускайте стегно до підлоги. Робимо три підходи по десять разів з обох сторін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпочиваємо. Наступний підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпочиваємо. Наступний підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Переходимо до наступної вправи. Вправа третя. Підтягніть стегна до тулуба, опустіть спину на підлогу. Також перемістіть таз у нейтральне положення, притиснувши його до підлоги. Напружте живіт. З цього положення робимо махи ногами. Виконуйте по двадцять махів. Знову ж таки, найважливіша частина – тримати спину рівною, поперек повністю притиснутий до підлоги. Якщо вам легко виконувати вправу, ми можемо перейти до другої фази – це розгинання ніг. Найголовніше – тримати хребет рівним і випрямленим. Третя фаза найскладніша. Для її виконання витягніть обидві ноги та робіть махи ногами. Ми задіюємо згиначі стегна, але ваш живіт повинен працювати так само наполегливо, щоб тримати спину рівною. Робимо двадцять махів ногами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Переходимо до наступної вправи. Вправа четверта. Це комбінація розтяжки згиначів стегна та зміцнення сідниць. Стаємо в позицію для випаду, опускаємось, тримаючи коліно прямим і повертаємося назад. При виконанні вправи ми добре розтягуємо згиначі стегна. Коли ви виходите з випаду, ви повинні зосередитися на використанні сідничних м'язів, щоб вийти з цієї позиції. Вправу можна ще більше посилити, якщо взяти гантелі. Це чудова вправа, яка одночасно задіює дві зони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Змінюємо сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Всі ці вправи допоможуть вам вийти з пози нахилу тазу вперед і зайняти більш природнє нейтральне положення. Також полегшать біль у спині, який ви можете відчувати через неправильну поставу. Дякую за перегляд. Якщо у вас є запитання або пропозиції, ви можете залишити їх у коментарях. До зустрічі!